Житомирщина 10-й рік поспіль разом з усією Україною відзначає День бухгалтера. За круглим столом в облдержадміністрації провідні спеціалісти області та керівництво обговорили стратегічне партнерство у розвитку бухгалтерської професії. Викладачі житомирських вузів наголошують на тому, що професія бухгалтера в наш час недооцінюється. Більше того, мало хто враховує, що бухгалтерський облік – основа сучасного життя.
Бухгалтер – це та професія, яка і сьогоднішній день це рушій економіки, і суспільства, і всього того добробуту, що є в державі. Сучасні технології, да, бухгалтера дуже спрощують. Але знову ж таки, сучасна технологія не може бути без бухгалтера. Тому, як хто каже, що 1С – це щось таке вже зверх, як кажуть, сучасне, то той, що розробляє 1С, не може обійтись без знань бухгалтера.
Привітали усю бухгалтерську спільноту зі святом заступник голови облдержадміністрації Ірина Супрун. Побажала кар'єрного росту, точності, витримки та мудрості у професії. Та передала подяку від голови Сидіра Кізіна.
Як правило, професія бухгалтера, вона пов'язана з господарською діяльністю підприємства, господарською діяльністю будь-якої установи, чи це приватне, чи це бюджетне, і в тому числі це має пряме відношення до загальних фінансів частково держави України також.
У повсякденному житті всі ми бухгалтери, наголосив начальник головного управління Держказначейства Петро Чорний, оскільки щодня маємо справу з грошима, тож цю професію не варто недооцінювати.